А це відео із категорії «Чому я не знала це раніше». Дізналась буквально на днях. Вирішила зробити. З однією кукурудзкою я вже експериментувала, тому зараз, знову ж таки, моя рекомендація, покажу вам. Придумка не моя, задумка не моя, задумка не знаю кого, але знову ж таки, блогер на TikTok, на яку я підписана, зробила, порекомендувала, довіряю. Кукурузка. Очищаємо. Я зараз собі дві, у мене ще дві залишилось. Одну я вчора експериментально. Так, раз. Очищуємо. Кукурузка, розумієте, да? Не варена. Не варена. Тобто гризти її не потрібно, але є інший спосіб. Раніше я тільки варила, а зараз буду використовувати рушник паперовий. Відриваємо. Ну, напевно, так, погано видно, тому що так, на око, як вам подобається, таку кількість. Тобто у вас має кукурузка завернутися в рушничок. Получається. Так. Завернули. Зараз я її намочу водичкою з-під крана. Ну, то, що тут у нас не такий скомпано, то нормально, нічого. Зараз трішки водички з крана. Так, ось мокра. І зараз це ж саме я зроблю з іншою кукурузкою. Далі вона вже тут. Так, і температура там було показано приблизно середня, я ставила і 5 минут зазначалося, 5 хвилин. Я ставлю, ну, беремо 500 або 600, беремо 600. І 5 хвилин. Ну, у кожного своя мікрохвильовка, регулюйте, мені має бути 5 хвилин. Ну, ось процес приготування. Так, все. 5 хвилин пройшло. Відкриваємо. Так. Оп-оп-оп-оп. І ще другу тарілку взяла, невідомо. Ладно, думала гарно показати.
А буде, як готувалася. Так, ну і я вже це другий раз роблю, тому просто знімаємо папір. От я вже приготувала вершкове масло. Люблю з вершковим маслом, сіль. І зараз це буде. Вона, звичайно, гаряча, але все ж таки, сподіваюся, камера не запотіє. Їсти важко буде. Ну, в общем, папір знімаємо. Так, зараз спробую без масла показати, що дійсно. Як показати, що я кусаю, невідомо, тому що я зараз без камери, але все ж таки пробую. Нормально кусається, вона готова. Ви знаєте, я таку кукурудзу готувала, коли варила. Звичайно, я час не засікала, але це було не 5 хвилин. Рекомендую. Я зараз себе не показую, але все тим не менш. Готова. Продовжую їсти. Камеру вимикаю. Зараз я буду вся масло, сіль. Ну, таке у мене поїдання кукурудзи, яку я дуже люблю. Все. Рекомендую зробити. Пробуйте 5 хвилин, і ви маєте кукурудзу відварену.